Вітаю! Я ваш віртуальний гід Ліза. Сьогодні я розповім вам про променеве лікування в LISOD. Променева терапія – один із основних методів лікування раку. Це серія ретельно спланованих послідовних сеансів, під час яких високоенергетичне випромінювання у дуже точній дозі впливає на пухлину та метастази. Променева терапія зазвичай застосовується як частина комплексного лікування, зокрема при раку молочної залози, передміхурової залози, прямої кишки, легенів, при пухлинах головного мозку, голови та шиї, саркомах тощо. Залежно від діагнозу, променева терапія може застосовуватись як радикальне лікування, коли знищується пухлина та метастази і таким чином пацієнт повністю одужує, як комбіноване лікування, коли перед операцією за допомогою променевої терапії зменшуємо об'єм пухлини та ділянок метастазування, а після операції опромінюємо ложе пухлини для зменшення ймовірності рецидиву, а також як паліативне лікування для того, аби сповільнити розвиток онкологічного процесу, подовжити та поліпшити якість життя пацієнта. Для проведення ефективного променевого лікування потрібне сучасне обладнання та компетентна команда, променеві терапевти, медичні фізики та радіаційні технологи. Знайомтесь, Марина Соколовська, завідувачка відділення променевої терапії LISOD. Саме вона розраховує для кожного пацієнта лікувальні об'єми опромінення. Марина В'ячеславівна спостерігає за процесом на всіх етапах, стежить за станом пацієнта, а у разі потреби призначає медикаментозну корекцію, щоб лікування було комфортним. Ірина Репецька, медичний фізик-архітектор. Відповідно до завдань, які поставив променевий терапевт, вона формує поле опромінення, щоб доставити максимальну дозу до пухлини та мінімізувати навантаження на всі здорові тканини та органи. Процес опромінення – це передусім чітке планування. Перший етап – це КТ-симуляція. Ми правильно вкладаємо і фіксуємо пацієнта в зручному положенні. Потім формуємо поле опромінення, тобто оцінюємо дозу, яку має отримати пухлина, зони її поширення та здорові структури. Далі на сучасному обладнанні відбувається сам сеанс променевої терапії. Фахівці LISOD вкладають пацієнта з точністю до міліметра, відповідно до знімків КТ-симуляції. До речі, коректність укладки пацієнта та процес опромінення ми аналізуємо під час кожного сеансу. Завдяки бінарному багатопелюстковому коліматору спрямовується максимально точна доза опромінення до пухлини і захищаються здорові тканини та органи. В середньому сеанс променевої терапії триває 5 хвилин.
Команда LISOD застосовує ефективне променеве лікування від моменту відкриття лікарні в 2007 році. Ми вже провели понад 137 тисяч сеансів опромінення і продовжуємо надавати променеву терапію для десятків пацієнтів щодня.